Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні у нас на огляді ось такий зарядний пристрій. Це у нас зарядка A2347, Designed by Apple in California, Made in China, 5 вольт 3 ампери 15 Вт або 9 вольт 2,2 ампери 20 Вт. Така зарядка зазвичай коштує в магазинах десь 1100 гривень. Наприклад, на IT-боксі там 1099. Кстати, не забудьте IT-бокс заслати грошей за рекламу. Які симптоми? Що написано, що 5 вольт 3 ампери, але вона щось взагалі повільно заряджає. Підключив я її через Type-C, Type-C, Type-C дріт. Ми бачимо, що зарядка в нас пішла. Але я вже перевірив, вона настільки повільна, що навряд чи вона взагалі видає і 1 ампер. Я думаю, що тут десь пів ампера, може, вона і дає. На жаль, мій пристрій ось такий для контролю заряда не вміє Type-C і перехідників в мене немає, щоб це підключити і перевірити реальний струм. Але то таке діло. Зазвичай при ремонті чи розбірці зарядок від Apple вони втрачають зовнішній вигляд, тобто гарний, і зазвичай вони мають пошкодження корпусу після ремонту. Про що власник попереджений, а отже нам дозволили взагалі її розібрати і подивитись, в чому там, що там всередині і чому вона заряджає дуже сильно повільно. Для розбирання зарядки ми будемо використовувати руйнівний інструмент, наприклад, ось такий ніж. Щось тугенько йде. Щось тугенько, не хоче вилазити.
Угу. Угу. Як зламати? Як розібрати цього корпуса, хто знає? Наче повинно якось вилазити. Вилізло. З матюками вилізло. Ой, по запаху тут щось взірвалося всередині. Так. Як тепер витягнути цю плату? Витягнути плату. Точно щось розірвалося всередині, воняє. Ого. Я думаю, що це дуже сильна підробка під зарядку Apple, тому що у нас тут ось таке цікаве пристрій є. Фу. Це, мабуть, для ваги. Так. Конденсатор вивернуло. Ось цей. Зараз ми його випаємо і подивимось, що там, скільки в нього ємність. Фу, воняє. Капець. Вмикаємо нашого паяла. Да, це китайський Китай. Це дійсно made in China.
Ось бачите, навіть тут його вздуло від цього кондьора. Він нагрівся, що капець. Ємність у нас тут 470 мікрофарад на 16 вольт. Ну, наче в мене є конденсатор подібної ємності. Зараз ми його замінимо і потім ще раз перевіримо на силу струму. Ну, те, що тут використовується ось це грузило, це одразу таке, що китайський Китай. Це як ось цей павербанк на 100 тисяч, а насправді на 15 тисяч. Бачите, який великий корпус. І тут всього 3 пластини по 5 тисяч. Китайці впереді планети усій по підробці. Зараз у нас паяльничок нагрівається. Паяло. Ми випаємо, перевіримо цього кондьора, як він себе почуває. Давайте перевіримо нашого кондьора. Я не знаю, видно вам результати. Візьмемо звичайного електроліта 470 мікрофарад, 16 вольт. Давайте його на всякий случай перевіримо. Ось. Маю надію, що вам видно. Не знаю, що тут видно. Ну, наче видно. Ось так. І зараз ми його вставимо, замінимо. Но воняє капець як.
Так, правильно, це мінус. Ось це мінус. Правильно вставили. Тепер припаяємо. Припаяємо. Красота. Дуже гарно припаяли. Тепер впихуємо сюди. Я думаю, що не треба цієї плити. Правильно вставив. Правильно. Тепер візьмемо спочатку на холостому ходу вставимо. Наче польот нормальний. Нічого у нас не зірвалося. Тепер спробуємо через дріт. Type-C. Пішла зарядка. Ну, вже краще. Вже 79. Зараз порахуємо, скільки часу піде на те, щоб до 80 дійти. І будемо вважати, що зарядний пристрій відремонтовано, замінено конденсатор у вихідному, фільтру вихідного каскаду. І я думаю, що це 100% не оригінальне зарядне. Я не думаю, що Apple дозволив би собі подібне рішення. На двосторонньому скотчу, щоб важче було пристрій.
80 у нас уже. Ну, все одно повільно. Я думаю, що це треба щось зробити мені, якийсь перехідник, щоб можна було контролювати і ще заряджання через Type-C пристроїв. Я щось придумаю і тоді вам додатково це продемонструю. Ну, а в даному випадку можна вважати, що проблема з'ясована. Це біда із конденсатором, який розірвали. І будемо вважати, що ремонт закінчено. Ну, воняє воно так дуже сильно. Я б ще перевірив цей 4725. Ну, це наступного разу. Все, дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!